Ми подбаємо про тепло українських осель і збережемо тарифи без підвищень до дві тисячі двадцять четвертого року. «Нафтогаз України». Зміцнюємо незалежність.
Я вітаю вас. Дев'ята ранку в Києві. До опівдня в марафоні працюють канали ай сі ті ві та ес те бе. Сьогодні п'ятсот п'ятдесят четвертий день війни. Сьогодні вночі українські повітряні сили збили одну з двох російських крилатих ракет. Так заявили в командуванні, в командуванні «Калібри» летіли з акваторії Чорного моря. Друга ракета влучила в одне із приватних підприємств Вінниччини. У повітряних силах повідомили пошкоджене майно і приватні автівки. Потерпілим надають допомогу, але поки інших подробиць немає. Росія тримає три угруповання військ у прикордонних з Україною регіонах, повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Це Брянська, Курська і Білгородська області ер еф. Одночасно окупанти не припиняють штурмувати українські позиції на фронті. Зараз до нас у прямому ефірі приєднується зі Сходу Марія Малевська. Я вітаю вас, Марія. Отже, розкажіть, будь ласка, яка ситуація на передовій станом на сьогодні вранці?
Олено, вітаю. Це тиждень роботи на Донеччині і Запоріжжі. Найчастіша фраза, яку ми тут чули від усіх армійців в різних підрозділах, причому це геть різні підрозділи, це і штурмовики, і спецпризначенці, і морська піхота. Так ось всі вони кажуть, що російська армія зразка першого вересня дві тисячі двадцять третього року – це вже геть не та армія, яку ми пам'ятаємо навесні двадцять другого. Коли стоїть питання власного виживання, а вижити хочуть усі, окупанти дуже швидко вчаться і модернізуються в техніці шаленими темпами. Якщо узагальнювати, усюди на Донеччині зараз чутно артилерію. Це усі без виключення напрямки. Під Мар'їнкою вогнем росіяни накрили Курахове, Новомихайлівку, саму Мар'їнку, Красногорівку. Під Вугледаром вже додається авіація, так само як і на Запорізькому напрямку. Тут під авіаудари потрапили Оріхів, нещодавно звільнене Роботине і Новоданилівка. Під Авдіївкою не змовкають міномети і також артилерія.
Переважно рашист використовує свій калібр, там сто п'ятдесят другий, сто двадцять другий, сто п'ятдесят другий. Це може бути і вночі, і зранку, ну тобто протягом дня, от як зараз ви чуєте, що також відбуваються певного роду постріли з їх сторони.
Авіаційні та артилерійські удари по позиціях сил оборони і щоденні штурми на Бахмутському напрямку. Там становище лишається стабільно напруженим.
Окупанти без зупину гатять з усього, що мають, щодня знищуючи тамтешні населені пункти, багато з яких вже і так перетворилися на руїни. Бойовим медикам доводиться вигадувати ось такі дивні, на перший погляд, транспортні засоби. Це квадроцикл із причепом, на який вантажать пораненого, бо транспорт цей прохідний бездоріжжям, полями, може мчати зо шістдесят кілометрів на годину, і коли поранених багато, сюди вміщається до п'яти поранених бійців.
Зараз ворог здійснює масовані артилерійські удари, авіаційні удари по нашим позиціям, намагається пробитись через нашу лінію оборони. Тобто кожного дня у нас відбуваються штурми на наших позицій. Ми даємо їм гідну відсіч та нищимо їх. Після чого наступаємо ми. Вони наступають на нас, ми наступаємо на них.
Ось таку інформацію маю станом на ранок першого вересня. Олено.
Марія, дякую вам дуже. Бережіть себе. Це була Марія Малевська, наша спеціальна кореспондентка на Сході. Під Бахмутом українські бійці за одну ніч знищили техніку окупантів вартістю понад п'ять мільйонів доларів. Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Одним ударним дроном українські бійці ліквідували танк Т вісімдесят, гаубицю і мостовукладальник. Федоров подякував бійцям за професійну роботу. За його словами, таке масштабне ураження техніки ворога стало можливим завдяки майстерності солдатів і коптера. Транснаціональна оборонна британська компанія B A E Systems починає працювати в Україні. Про зустрічі з представниками цього підприємства у вечірньому зверненні повідомив президент Володимир Зеленський. Напередодні Київ відвідав генеральний директор компанії Чарльз Вудбер. Для втілення спільних проєктів із виробництва зброї B A E Systems відкриває офіс в Україні. Підприємство, зокрема, відоме виготовленням потужної артилерії Ел сто дев'ятнадцять та М сімсот сімдесят сім, а також бронетехніки Сі Ві дев'яносто.
Наша мета, щоб всю найкориснішу зброю для оборони можна було виробляти в Україні. І це буде. Вже по певних позиціях виробництво є, а буде по всіх необхідних. Важлива новина для передової. Домовлено про поставку в Україну броньованих медеваків великої партії. Те, про що мені говорили воїни, коли ми відвідували бойові бригади. Міністерство оборони сьогодні відзвітувало.
Секретар Ради нацбезпеки та оборони Олексій Данілов показав успішні випробування ракетної зброї українського виробництва. Він виклав коротке відео, написавши, що це ракетна програма президента України в дії. Жодних подробиць не повідомив, проте іронічно процитував рядки з пісні улюбленого гурту Путіна «Любе», ймовірно натякаючи на напрямок польоту українських ракет. «Ждет Севастополь, ждет Камчатка, ждет Кронштадт».
Найближчим часом де у кого буде палати, і палати буде в прямому сенсі цього слова. Це річ, яка була вражена, вона знаходилась на відстані сімсот кілометрів, але це не крайнє обмеження цього виробу. Ми ж не воюємо з пересічними громадянами Російської Федерації. Те, що стосується нашої зброї, вона використовується суто по військовим об'єктам, от, згідно всіх нормативно-правових міжнародних правил. От, і ми не атакуємо дитячі садочки, лікарні або інші об'єкти там, де є цивільне населення. Це наша велика різниця між цими терористами, які знаходяться поруч з нами.
У Москві зранку знову активували режим «Килим». Там закривали на виліт і приліт аеропорти Внуково і Домодєдово. Затримано і скасовано десятки авіарейсів. План «Килим» оголошують, коли в небі помічають чужі об'єкти. Згодом мер Москви Собянін повідомив, що поруч із Люберцями збили безпілотник. Нагадаю, напередодні ввечері дрони знову атакували Псков у районі аеродрому Хрести. Там сім хвилин тривала стрілянина, найпевніше намагалися збити Б П Л А. Нагадаю, за день до цього внаслідок масованої атаки дронами в аеропорту, в аеропорту Пскова знищили і пошкодили чотири військово-транспортні літаки Іл сімдесят шість. Новим міністром оборони Великої Британії призначено Гранта Шапса. Той заступив на місце великого друга України Бена Уоллеса. Шапс – досвідчений політик, який, зокрема, у різні роки був міністром транспорту та внутрішніх справ. Як і його попередник, Шапс відомий своєю послідовною підтримкою нашої держави у час повномасштабного вторгнення Росії. Ще на початку Великої війни він прихистив у себе родину українських біженців, а напередодні цьогорічного Дня Незалежності України приїжджав до Києва, де пообіцяв кредитну гарантію від Лондона на майже двісті мільйонів фунтів, щоб українські електростанції мали паливо. Після свого візиту до української столиці Шапс написав, що побачив у Києві людей, які рішуче виступають проти російської агресії. Новий міністр вже пообіцяв і далі підтримувати Україну. Вона здавала ворогу позиції Зе Ес У і отримала вісім років за ґратами. Такий вирок ухвалив суд екс-посадовиці Донецької залізниці. Начальниця однієї із залізничних станцій на самому початку повномасштабного вторгнення зливала росіянам дані про розташування особового складу української армії на Донеччині, довели прокурори. А це окрема стаття Кримінального кодексу. За даними слідства, основну увагу жінка приділяла місцям розташування техніки. Суд визнав посадовицю винною, натомість сама інформаторка, попри численні докази своєї провини, так і не визнала.
Школярка із Рівного Іринка Васильєва у свої вісім років стала волонтеркою. Війна забрала її тата, та попри болючу втрату вона не занепала духом, а взялась допомагати війську. Робить патріотичні віночки, продає їх на ярмарках, в соцмережах і так купує всю необхідну техніку для бійців чотирнадцятої бригади, де служив її тато. За час Великої війни дівчинка зібрала і відправила на фронт шість машин, антидронову рушницю і ще багато чого, щоб, що несе окупантам смерть.
Я буду зараз робити з такого обруча гарний віночок.
Іринка старанно підбирає кожну квіточку і акуратно склеює одну до одної. Так восьмирічна школярка створює свої віночки задля допомоги нашим захисникам.
Коли маю вільний час, тому, тому я можу їх робити. Коли вихідні, то я можу п'ятнадцять зробити. Або десять.
Аби продати свої вироби і виручити за них якомога більше грошей, дівчинка не пропускає жодного міського ярмарку. Донати збирає і у соцмережах.
Хочу захищати Україну, щоб була скоріша перемога.
Дівчинка допомагає Волинській чотирнадцятій бригаді імені князя Романа Великого, де служив її тато Олександр. Військовий боронив Україну від російських загарбників ще з чотирнадцятого року, та торік у березні він загинув. Донька дуже важко переживала втрату.
Вона вдома сиділа, тобто, ну, така апатія до всього в неї була. А потім вона проснулася і сказала, що вона буде замість тата захищати Україну.
Так маленька дівчинка стала волонтеркою, яку нині знають чи не усі оборонці, і її допомога нашим армійцям зовсім не дитяча.
Я купила шість машин, ем, тепловізори, тепловізори чотири, ой, п'ять.
І
Ем, і антидронову рушницю, бензопили, е, планшети, для користу-, щоб користуватися зброєю.
Шукати усе необхідне допомагає мама, хоча це стає дедалі важче. Кожну автівку на фронт Іринка оглядає особисто, каже, аби передати нашим захисникам надійну техніку. І цю допомогу оборонці дуже цінують, за що дали їй псевдо «Янгол».
форма їй
Ма, від хлопців мені пошили.
чотирнадцятої бригади.
Ради.
Це перешивали з дорослої форми на дитячу.
Найкращий командир і е, нагороди.
Нагороди.
Поміж іграшками на полицях грамоти та подяки від військових. Окреме місце тут і для татових нагород. А стіни у кімнаті дівчинки завішані українськими прапорами, які підписали та передали їй з бої військовики. Серед них і синьо-жовтий стяг з особистим підписом головнокомандувача.
Цей від Залужного, той від е, хлопців і цей.
Усе, що дівчинка надіслала на фронт, наші бійці нині використовують на передовій у важкій боротьбі із загарбниками. Слова подяки за непросту роботу Іринки вони передають їй з нульових позицій.
Ця дівчинка – частина нашої бригади, батальйону, роти де служив її батько. Її допомога нашій бригаді неоціненна, тому що в кожному автомобілі, в кожному тепловізорі, у всьому, що Іринка передає нам, є частина її душі, частина їхньої родини.
І допомагати нашим захисникам Іринка з мамою будуть аж до перемоги, а тоді, мріють, поїдуть у подорож усіма українськими містами, вільними та незалежними. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
Другий навчальний рік в умовах повномасштабного вторгнення розпочинається в українських школах. За даними Міністерства освіти, до уроків повернулись понад три мільйони дітей. Понад сорок відсотків школярів навчатимуться офлайн. Третина за змішаною формою навчання, ще понад двадцять відсотків здобуватимуть освіту дистанційно. Це діти з регіонів, де офлайн заняття неможливі через постійну загрозу ворожих обстрілів.
Багато шкіл все ж таки залишається в дистанційному форматі працювати, і це залежить від того, чи є укриття в школі, а також залежить від тих безпекових умов в регіоні, в якому, ну, в якому розташована сама школа. У нас є окремі області, які взагалі не можуть розпочати офлайн навчання тільки через те, що там дуже часто спочатку обстріли, а потім тривоги, і або час між оголошенням тривоги і самим обстрілом невеликий, і діти фактично не вспівають спуститися в укриття.
Дистанційно продовжать навчатися і чотириста тисяч українських школярів, які нині перебувають за кордоном. Десятки тисяч дітей вчитимуться в українських школах, попри те, що перебувають на окупованих територіях. Нагадаю, російськими ракетами і бомбами в Україні пошкоджені або повністю зруйновані три тисячі сімсот п'ятдесят шкіл. Від сьогодні, від першого вересня, в день церковного новоліття, Православна церква України переходить на новоюліанський календар. Прийняв його Помісний собор. Досі православні в Україні жили за так званим старим стилем, так само як скрєпні росіяни. Юліанський календар був неточним, запізнювався на тринадцять днів. Прийнявши новоюліанський календар, православні в Україні будуть відзначати майже всі великі свята разом із християнами західного світу, приміром, Різдво двадцять п'ятого грудня, а не сьомого січня. Свій календар і свій графік є і в марафону, і зараз в його ристі Яна Брензей та її гості.